Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Лайкайте та підписуйтесь на наш канал. Буремні події розгортаються у Сирії, подальший їх розвиток та чим усе це може закінчитися у нашій новій мініатюрі. Башар Асад нервово вимірював широкими кроками велику кімнату президент-отелю, що біля Кремля. Ситуація була не те, що загрозливою, вона повністю руйнувала усе його життя. Ті кляті повстанці, хусіти, шиїти, суніти та інші іти накупили зброї у довколишніх воєнторгах і вирішили, що вони у Сирії головні. Дзузьки! Не дочекаєтесь, недофюрер Пиня допоможе. Он зараз в Астані він усім виклав свій орешник і наказав боятися. Навіть бульбофюрер сильно захотів того орешника, ну, в сенсі такого ж. Двері без стуку відчинилися, і зайшла купа охорони разом з таким собі Зорькіним, який показував недофюреру Пині карту 17-го сторіччя без України, бо на тій дивній карті скрізь була тільки Російська недофедерація. З важкої валізи той Зорькін дістав старовинну східну лампу і поставив її на стіл та сказав, що це від Пині, тільки-но з грановитої палати, і що робити з тою лампою Башар повинен знати. Кавалькада охоронців на чолі з яйцеголовим Зорькіним попрямувала до виходу. Асад потирав руки, тренуючись для потирання лампи. Видимівшись з лампи, Джин весело до Башара. Привіт лузерам, як справи? Башар. Завжди, завжди. А де ж твоє слухаю та корюсь? Джин. Ну ти зовсім дурень. Ти думаєш, якщо я живу у тій лампі, то в мене немає вайфаю чи інтернету? У мене навіть плазма є. Що Samsung зробили на замовлення, лампов'ю називається. Башар, добре, давай по ділу. Про бажання. Мені потрібні дивізія десанту, краще дві, дивізія танків і три, ні, 5 орешників в атомному виконанні. Добре, а ти порахував, скільки це коштує? Зняти дивізію з Запорізького напрямку, відправити літаками у Сирію, патрони, снаряди, сухпай, та ще й дивитися, щоб твої паскудні воїни світла все це не покрали. Башар Асад був загнаний у кут поточними фінансовими обставинами і погоджувався буквально на все, після чого джин задимівся назад у лампу, і охорона забрала скриню з лампою.
Капітан першого рангу великого десантного корабля «Іспаньола» містер Смолет був трохи злий. Це ж треба так усе спаскудити. Особовий склад судна саме святкував день народження кока Джона Сільвера у прибережному трактирі «Адмірал Бенбоу». Юнга Джим хутко розносив оковиту, а оператор-наводчик Сліпий П'ю виголошував тост за перемогу над укронацизмом, як прийшла смска «Усім на корабель». Розмова з доктором Лівсі була для капітана Смолета не дуже приємною. Той увесь час бігав по каюті та запально іржав. Ти уявляєш? Ти уявляєш? Які придурки! Га-га-га! На отаке здоровецьке судно загнали якихось 26 корейців і один танк. Десант, блін. Ха-ха-ха. Капітану Смолету довелося проводити політінформацію. Ти, Лівсі, хоч і доктор, але трохи тупий. Зрозумій, що це не просто 26 корейців. Це, як у нас було 26 бакинських комісарів з бакинського совнаркома. Правда, тих усіх потім розстріляли, але тут ні, тут інше. Ці, як 26 корейських комісарів, вони термінатори, вони порвуть усіх тих хуситів, як тузик грілку. Вони ж непереможні. Старпом Сквайр Трелоні, який тихенько сидів у кутку каюти, раптом спитав. О, а чого тоді у них отой танк з Мосфільму? Доктор Лівсі. Трелоні, ти не розумієш. Їхні термінаторські подвиги повинні бути закарбовані для історії. Я так думаю, що у тому танку повно кіноапаратури. Га-га-га-га. Трелоні. Не знаю, яка там кіноапаратура у тому танку, але зараз ті термінатори по черзі у ньому порнуху дивляться. Та не міг же сказати сталевий капітан Смолет, що у Баширки вистачило грошей тільки на цей непотріб, що зараз у трюмі Еспаньоли. На горизонті замаячив берег Сирії. Віктор Янукович за старою звичкою саме біг по камінцям до берега річки Дон і, вже вискочивши на пісочок, ніс до носу зустрів Башара Асада. Здивовано. Яким вітром, Башаре? Оце зустріч, доволі волі не бачити. Башар. Та оце у нерухомість хочу інвестувати. Ну, маленьку дачу щоб. Ну, жити щоб. Бо грошей небагато, я військо у Дамаск відправив, витратився трохи. Янукович роздратовано. Ви точно задовбали. Остановітесь! Бачиш отой маєток на пагорбі? То бульбофюрер собі застовбив. А тут ще ти. Їдь звідси нахрен, розтовжений резиновий.